Доброго дня, мої маленькі дітки! Сьогодні ми вирушимо в подорож до чарівного місця. Ви здогадалися куди? Правильно, у ліс. В лісі живуть білочки, зайчики, їжачки і дуже-дуже багато різних тваринок. Співають пташки. Там ростуть дерева, квіти і грибочки. Але щоб у лісі було гарно і затишно, треба знати правила поведінки. Тож давайте їх згадаємо. Що не можна робити? Не можна смітити, не можна ламати гілочки, руйнувати гнізда пташок, руйнувати мурашники, ображати тваринок, розпалювати багаття, гучно слухати музику, топтати рослини, руйнувати павутину. А от допомагати друзям і берегти природу – це дуже добре. А тепер пограємо у гру «Добре чи ні?». Подивіться на екран. Хлопчик поливає ялинку. Це добре? Так. А дівчинка смітить у лісі? Ні. Діти годують голодну білочку горішком. Це добре? Так. А ламають грибочки і кидають? Ні. Молодці, гарно впорались. А тепер трішки порухаємось, ніби ми лісові звірята. Пострибаємо, як зайчики, покрутимо голівкою, як мудра сова. А тепер погриземо горішки, як білочка. Почали! Стрибаємо, як зайчики. Крутимо голівку, як мудра сова. Гриземо горішки, як білочка. Молодці! Дітки, а прослухайте, будь ласка, ще й віршик. Ліс зелений, наш дружок, не ламай його гілочок, сміття в лісі не лишай, звірят добрих не лякай. Правда, чудовий? Дітлахи, ви справжні друзі лісу. Запам'ятайте, якщо ми будемо берегти природу і звірят, то ліс завжди буде красивим і добрим до нас. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!